Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Пополудні російські е, окупанти обстріляли село Лелюківку Куп'янського району. Це Харківщина. Травмована шістдесятисемирічна жінка. Її доправили до медичного закладу. Двоє загиблих та вже восьмеро поранених, серед них і дитина у Золочеві. Близько десятої ранку росіяни скинули керовані авіабомби. Одна розірвалась поруч з автівкою. Чоловік та жінка в салоні загинули на місці. Ще двоє літніх людей зазнали вибухових травм, коли прилетіло поруч із житловими будинками, вони в лікарні. Хлопчика з гострою реакцією на стрес теж ушпиталили. Іншим постраждалим надали допомогу на місці. У селищі пошкоджені адмінприміщення, будівля Ощадбанку, понад двадцять автомобілів, знищено приватний будинок. Щонайменше двоє людей загинули, ще шестеро поранені внаслідок обстрілу Гірника на Донеччині. Як повідомляє обласна влада, по обіді російська армія атакувала місто ураганами. Перед цим окупанти вдарили вдруге за добу вогнем по селу Калинове. Ця атака також забрала життя одного мирного жителя. Ще двох поранено. Вночі безпілотник атакував Рязанську область Росії. Через влучання загорівся нафтопереробний завод. В соцмережах пишуть, що на території підприємства прогриміли два вибухи і спалахнула сильна пожежа. Рязанський нафтопереробний завод, що належить Роснефті, розташований за півтисячі кілометрів від України. Більшість продуктів нафтопереробки звідти йдуть на експорт. Загалом Міноборони Росії повідомило про знищення і перехоплення засобами П П О минулої ночі шести безпілотників. З них три над територією Воронезької області та по одному над Рязанською, Білгородською та Курською. Атаки були здійснені дронами Головного управління розвідки України, повідомили наші джерела в ГУР. В свою чергу американське видання «Політико» пише, що удари по російських ен пе зе призвели до неймовірного. Найбільша нафтова держава світу залишилася без бензину, і місцеві ціни на пальне різко зросли.
Це як комар, коли ви не можете його знайти, не можете його вбити, а він повертається ніч у ніч. Ви будете виснажені. Це дуже хороший спосіб зняти напругу з лінії фронту.
«Політико» пише, що ціни на дизельне пальне для російських споживачів злетіли майже на десять відсотків лише за останній тиждень. Вартість бензину також досягла піврічного максимуму і подорожчала на понад двадцять відсотків з початку року. Бо пропозиція скорочується і все більше заводів змушені призупиняти виробництво. В результаті Москва скоротила експорт палива практично до історичного мінімуму, підсумовує «Політико».
З російської окупаційної армії масово дезертирують найманці з Непалу і ховаються на окупованих територіях. Про це стало відомо українській розвідці. За даними ГУР, непальські найманці воювали у складі однієї з російських мотострілецьких частин. ГУР має поіменний список непальських найманців-дезертирів. Втекти з окупаційного війська іноземці вирішили через колосальні втрати, яких росіяни зазнають у м'ясних штурмах. Не гребують у ворожому війську і стратами за відмову від виконання наказів йти на вірну смерть. Ще одна причина дезертирства – невиплата обіцяних грошей, зазначають у ГУР. Непальських втікачів росіяни намагаються шукати, втім наразі успіх невеликий. У доповідях вищому керівництву російські командири дезертирство з боку непальців пояснюють тим, що ті нібито виїхали до рідної країни через землетрус. Вони відновлюють обличчя і збирають заново щелепи. Українські хірурги з великою війною навчилися робити операції, про які два роки тому навіть і не думали, бо потреби не було. Але тепер через постійні важкі обстріли на фронті поранених з тяжкими лицевими травмами сотні, кажуть у проєкті «Лікарі для героїв». Поранених військових оперують коштом благодійників. Імпланти виготовляють українські виробники. Деталі в сюжеті Інни Гуріненко.
Широко відкрий, як можеш широко. Оце повноцінно, так?
Валерій прийшов на огляд до хірурга. Військового готують до операції.
Отут больно. Потерпи. Отут.
Валерій уже переніс одну операцію. Після поранення робили нижню щелепу. Кістку взяли з ноги, але імплант прижився лише частково.
Оце оголене. Тобто я пальцем тримаю ось тут, і тебе воно болить. У цій ділянці воно оголене, і тут, коли я надавлюю, воно тебе болить тільки.
Валерію двадцять п'ять, і він професійний військовий. Зброю до рук взяв майже одразу після шкільної лави. З фронту на лікарняне ліжко втрапив після бою на Авдіївському напрямку.
Спочатку все було файно, якби, а потім все пішло не по плану. Нам прийшлось відступити трохи. Це був штурм. Да. Надо було відбити посадку. З безпілотника мені скинули під ногу, під ноги гранату. І так вийшло, що попала в ногу, в руку і розірвала челюсть.
На полі бою пораненого Валерія врятували побратими.
Те, що могли, тут накинули турнікет на ногу, ну, до челюсті ніхто не підходив, тому що, ну, струя крові, во-первых, була. У мене хлопці вже піднімали, то я побачив свою кістку, яка випала. Воно якби вирвало о, цей клапоть, воно просто його вирвало, воно випадало у мене, я не розумів, що відбувається. Я повипльовував зуби, повен рот крові, я не міг балакати.
З дві тисячі чотирнадцятого року дійсно були більше всього це кульові, кульові поранення. Вони були менш, менш складними, як зараз. Це складні Мінно-вибухові поранення, які потребують більше трьох, чотирьох, п'яти, шести операцій. Ці операції в першу чергу складні для нас.
Хірург Ростислав каже, майже щотижня оперують військового з пошматованим обличчям.
Це бригада з семи хірургів щелепно-лицевих, це велика бригада анестезіологів, а саме головне – це післяопераційний догляд пацієнту.
Збирати заново розбиті вибухами щелепи військових стало викликом для хірургії в Україні. По суті, лікарі мають зробити нові кістки, відновити судини, м'язи, зуби і шкіру на обличчі.
Ось. А ми її беремо з ноги. Два фрагменти з ноги кістку і пересаджуємо на щелепу. Вона має чимось фіксуватись, щоб вона була нерухома. На три де принтері моделюється спеціально під нього, під його контур.
Пластини друкують на ось таких три де-принтерах українські біоінженери.
Виготовляється зі спеціального медичного титану, який є біоінертним і, власне кажучи, може використовуватись для імплантації. Ну і ми комплектуємо це все анатомічною моделлю, це пластикова модель черепа. Це дуже спрощує саму хірургію, тобто вона менше часу потрібно на оперативне втручання. Ця технологія, вона фактично цифрова, тобто тут мінімальна участь людини.
Що імплант виготовляють для кожного пацієнта окремо, то й досягають високої точності.
В середньому один імплант коштує сто тисяч гривень, за нашими підрахунками. Ми вже дали можливість прооперуватися, профінансували виготовлення імплантів ста сімнадцяти військовим. Ми, наприклад, надаємо цю можливість безкоштовно кожному, хто звертається.
Імпланти і лікування для захисників коштом благодійного проєкту «Лікарі для героїв».
Наразі держава не покриває витрати ані лікарям. На жаль, поки що ані Міністерство охорони здоров'я, ані ен ес зе у не дійшли до того, що гарантії на безкоштовне медичне обслуговування під час реконструкції облич військовим мають бути забезпечені.
Вже переніс реконструкцію щелепи в рамках проєкту Дмитро. Родом він із Запорізької області, батьки лишилися в окупації. Хлопець воював півтора роки, аж доки не дістав поранення.
Правой стороны половины нету, не было. До того момента, как э, мне сделали вот в марте этого месяца операцию, у меня взяли с ноги кость вспомогательную, которая сзади.
Нині в Дмитра реабілітація і підготовка до ще однієї операції. Мусить бути терплячим, бо з такими травмами лікування затягується на місяці, аж доки вставлять нові зуби.
Пластина здесь тоже, кости верхней нету. И будет какая-то пластина там ставить, чтобы потом просто на нее зубы, я так понял, накрутить.
За прогнозом лікарів, за трохи більше як півроку у Дмитра буде повноцінна щелепа. Однак більше, ніж повернути здоров'я, він очікує повернення на фронт.
Я в любом случае туда вернусь, несмотря даже на то В Л К, я все равно попаду туда, куда я хочу. А что сидеть?
Я хочу домой родителей увидеть.
Планує повернутися на фронт і Валерій, поки чекає, коли його заберуть в операційну, думає, як зможе працювати на перемогу, враховуючи травми ноги.
Можна повернутися там на дрони, аеророзвідка є.
Інна Горіненко, Володимир Коваленко, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.
На участь в Invictus Games двадцять п'ять надійшла рекордна кількість заяв. Майже пів тисячі охочих увійти до національної збірної України, а обрати потрібно тридцять п'ять. Найстаршому зареєстрованому шістдесят вісім років, наймолодшому двадцять. Організатори зазначають, такий ажіотаж доводить, що спорт для колишніх вояків – це не лише про фізичне відновлення, а й про психологічну реабілітацію. Всеукраїнські змагання з дев'яти видів адаптивного спорту відбудуться у Києві з тридцять першого травня по друге червня. Після них і стануть відомі імена тридцяти п'яти учасників, які представлятимуть Україну на міжнародній арені в Канаді у складі національної збірної нескорених. Сьогодні останній день, до якого Міністерство культури обіцяло передати відібраний ще більшовиками київський костел Святого Миколая римокатоликам. Віряни просять про це уже понад тридцять років. Аби привернути увагу до порятунку святині, сьогодні ввечері там чекають представників вищого духовенства Римо-католицької церкви в Україні та інших християнських церков. Прибудуть також іноземні посли. У костелі зараз наша Поліна Спасенко, вона наживо. Поліна, вітаю. То що відомо, які шанси відновити пам'ятку?
Вітаю, Таню. Просто зараз тут готуються до урочистої літургії за участі високих гостей. А я одразу зверну вашу увагу на одну цікаву деталь. Тут поруч із вівтарем зібрали ось такі коробки із десятками тисяч підписів до Кабміну щодо того, щоб повернути цей храм парафії. Це вже далеко не перша спроба римокатоликів повернути собі святиню, яку свого часу відібрала ще радянська влада. Історичну справедливість просять державу відновити ще відколи Україна здобула незалежність.
Спочатку цей костел був побудований римо-католиками. Держава тридцять три роки обіцяє, що костел поверне парафії, і за кожним моментом дає якісь, якусь задню. Стіни, вигляд цього костелу говорить, на що спроможні ті, які е, турбуються в лапках вже тридцять три роки про цей костел.
Зараз храм на балансі будинку органної музики. Ця держустанова тут з радянських часів. Стан будівлі такий, що всюди тут тріщини і грибок, а от над нами зараз такий натягнутий спеціальний тент, щоб згори не сипали шматки оздоби. Кілька років тому тут на додачу ще й сталася масштабна пожежа. Причина – несправна електропроводка в органі. Після того Мінкульт і парафія уклали меморандум про співпрацю, що якраз і передбачав повернення костелу релігійній громаді, а точніше передачу у безоплатне постійне користування. Віряни хочуть зробити тут ремонт, і вже навіть є іноземні доброчинці, готові надати на це кошти, але за умови, що будівлю повернуть римокатоликам. Однак термін цієї передачі у Мінкульті вже кілька разів переносили, і от тепер там, хоч і запевняють у незмінності своїх намірів, але розглядають варіант передати будівлю на баланс іншій державній установі.
Розглядалося питання, щоб долучилися фахівці Національного заповідника Софія Київська, в тому числі до того, щоб здійснити в подальшому опіку над костелом, принаймні протиаварійні роботи найближчим часом вони можуть бути здійснені, в тому числі і державою.
Їх же вже зробили.
Мова йде про роботи не внаслідок пожежі, а роботи, пов'язані, на жаль, з руйнацією фасадів.
Тут варто сказати, що після пожежі протиаварійні роботи під наглядом Мінкульту зробили так, що, приміром, по історичній оздобі проклали тимчасову електропроводку, а через герметизацію вікон у залитої водою будівлі став ширитись грибок.
Передати чи не передати, чи це має бути надалі концертний зал, чи має бути це, може, музей Софії Київської, чи щось інше. Але ви ремонтуйте, а ми ще вирішимо, що це має бути. Це не тільки дискредитація в очах світової спільноти. Такі дії – це дискредитація нашої країни, всіх гілок влади і дискредитація цілої України в очах світової спільноти.
Додам, що перш ніж передати костел релігійній громаді, відповідні зміни до законодавства має ухвалити Верховна Рада. Ці зміни вже готові. Черга на йде мова про голосування. Також треба переселити в іншу будівлю будинок органної музики. Ця будівля наразі під арештом, тож у Мінкульті планують наступного тижня зустрітися з прокурорами. А на цьому у мене все. Студія.
Дякую, Поліна Спасенко, про долю знаної архітектурної пам'ятки. У розкраданні майже на десять мільйонів гривень, які мали б витратити на ремонт доріг у Києві, підозрюють керівника комунального підприємства «Київавтодор». За інформацією слідства, лише впродовж останнього року комунальна корпорація уклала договори з кількома комерційними структурами на проведення ремонтів столичних автошляхів на понад сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Але гендиректор підписував липові акти виконання робот, де вказана сума значно відрізнялася від реальної вартості проведеного ремонту. Зокрема, мова йде про роботи у Печерському та Подільському районах. Там під час заміни асфальтного покриття ціну в документах вказували за дорогий матеріал, тоді як роботи насправді виконували значно дешевше та неякісним. Також на деяких ділянках замість нових люків та зливових решіток встановлювали старі, які були раніше демонтовані, повідомляє поліція. Нині підозру, крім гендиректора Київавтодору, оголосили керівнику одного з приватних підприємств та ще трьом їхнім спільникам.
Відповідно до результатів експертних досліджень, підрядники безпідставно отримали майже десять мільйонів гривень, чим завдали збитків місцевому бюджету. Готуються клопотання до суду про обрання підозрюваним запобіжних заходів.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.